Вітаю! Розв'яжемо задачу 11.5, другий рівень складності. Паралельні прямі АБ, CD і EF перетинають сторони кута О. Малюнок нам дан. BD дорівнює 4 см. Давайте це запишемо. Ось тут у нас 4, DF 2 см, CE 3 см. Ось тут у нас 3 см. Отже, тепер нам треба знайти АЕ. АЕ повністю відрізок, який нам треба знайти. Шукаємо, пишемо дано. Дано треба переписати все те, що нам дано, що є в умові. Отже, переписуємо з умови, що АБ паралельна до CD і паралельна до ЕФ. BD за умовою 4 см, DF 2 см і CE 3 см. Треба знайти довжину відрізка АЕ. АЕ треба знайти. Що скористаємось узагальненою теоремою Фалеса. Так і записуємо. За узагальненою теоремою Фалеса складемо пропорцію. За узагальненою теоремою Фалеса, що ми можемо мати? А ми маємо, що АС, відрізок АС відноситься до СЕ. І так, АС відноситься до СЕ, як БД відноситься до ДФ. БД до ДФ. А тепер дивіться, ми можемо записати основну властивість пропорції. Добуток середніх членів дорівнює добутку крайніх членів пропорції. Тоді АС помножити на ДФ буде дорівнювати СЕ помножити на БД. Так як нам треба знайти в цьому відрізку АС, давайте запишемо, чому буде дорівнювати АС. АС буде дорівнювати АС шукаємо, значить на ДФ будемо ділити. Ми і так можемо подивитися, що навпроти АС знаходиться ДФ. Пишемо тут ДФ, тут буде добуток СЕ помножити на БД. Це перша частина задачі. Отже, АС буде дорівнювати СЕ за умовою дивимось 3 см, множимо на БД 4 см і ділимо на ДФ, ДФ 2. Тоді 12 ми ділимо на 2 і ми отримаємо 6 см. Отже, цей АС дорівнює 6, а нам треба знайти АЕ. Тоді відрізок АЕ буде дорівнювати сумі відрізків, на які розбивається точкою С. Тоді відрізок АС додати відрізок СЕ, і АЕ за умовою буде АЕ буде дорівнювати АС, ми тільки що знайшли 6 см, плюс СЕ за умовою 3 см. 3 см. Отже, це буде 9 сантиметрів. Так і записуємо відповідь, що шуканий відрізок АЕ буде дорівнювати 9 сантиметрів. Ми розв'язали з вами задачу 11.5. Дякую за увагу.